Так, вітаю всіх. Сьогодні невеличкий обзор по сортам. Перед вами сорт під назвою Bona Dea. Це сорт від Джошуа Шолтена. Наразі він зовсім молодий, тому що посаджено його було в осени дві тисячі двадцять четвертого року. І такий ось він потужний, і вже ми бачимо, що викидає квітку. Квітки, і не одну, ось очки, один, два, три, чотири там бачу. І а, хочу сказати, що дуже-дуже мріяла про цей сорт. Дуже чекаю побачити, як він розквітне. І оце, що перед вами, так, оця поділочка, це лише половина поділки, яка була отримана з Голландії від Джошуа. Тобто поділки від Peony Shop і правду дуже щедрі. От, тому будемо чекати на квітування. По зрівнянню з іншими півонійками на цей час, на двадцять дев'яте березня, вибачте, двадцять восьме березня, вже думаю за завтрашній день, вона чемпіонка, тому що е, немає в мене із е, трьохсот найменувань півоній жодної такої, яка б от е, зараз мала такий стан. Тобто висота вже у нас тридцять сантиметрів і повикидали е, квітки. Тому Bona Dea чемпіонка.